Телеканал «Интер Плюс» представляє з України з любов'ю. Розпочавши мовлення у дві тисячі третьому році, «Интер Плюс» став найпопулярнішим українським телеканалом у світі. Ми працюємо для всіх поколінь у різних куточках світу. Нас дивляться в Росії, країнах ес ен де і Балтії, в Європі, Ізраїлі та Північній Америці. Головні новини країни, спеціальні репортажі, ексклюзивні інтерв'ю, всі подробиці шість разів на день, слова, які мають вагу у суспільстві, авторитетні ток-шоу і масштабні соціальні проекти. Доля країни у прямому ефірі на «Интер Плюс». Великий спорт, його головні події в подробицях, прямі трансляції футбольних матчів, боксерських поєдинків та змагань в інших видах спорту. Тільки на «Интер Плюс». «Интер Плюс». Відчувайте глибше. Спостерігайте за життям. Будьте на зв'язку з усім світом. Дивіться документальне кіно виробництва телеканалу. Розкрийте разом з нами загадки минулого і таємниці магії. Кращі радянські фільми і хіти вітчизняного кінематографу, нове українське кіно і світові блокбастери, кращі режисери і зірки світового рівня, грандіозні прем'єри, великі почуття, фільми та серіали на «Интер Плюс». З нами не засумуєш. Кращі гумористичні передачі, проникливі бенефіси, запальні концерти, нев'янучі мюзикли, ток-шоу, правові поради, журналістські розслідування, наймасштабніші танцювальні конкурси і найнесподіваніші подорожі. Ваше дозвілля перетворюється на свято кожного дня. Яскраве та неповторне обличчя телеканалу «Интер Плюс», наші авторські проекти і програми. Розбудемо з музикою і усмішкою, нагодуємо, зрозуміємо, порадимо, допоможемо доглянути найменших і розважити більш старших. Телебачення, яке розділяє ваші цінності. Телебачення, яке дивляться в світі. «Интер Плюс». Зроблено в Україні. Зроблено з любов'ю. Зроблено для вас.